Була б швидша якраз політична трансформація. А це та умова, яка і відкривала нам шлях до модернізації України.
Він міг би провести український шлях на Європейський Союз, на НАТО і дуже швидко показати світу, що Україна йде далі від Росії і до Європи.
Ми повинні були вийти із адміністративної економіки до економіки ринкового типу. Ми повинні були здійснити духовно-культурне відродження. Ми повинні були знайти місце своє у світі.
А щоб ввів би 100% Чорновіл, це був прихід іноземного капіталу. Ні за Кравчука, ні за тим паче Кучми не відбувся прихід іноземного капіталу до України.
Були великі, великі інвестиційні фірми, які були зацікавлені, але їх лякала бюрократизація, високі податки, безлад. Якби його не було в 92-му, я думаю, інвестиції були б великі. Але потім, коли одного вбили, у другого вкрали все, то вони дуже швидко розповіли іншим, що не варто туди йти.
По-друге, не було довір'я до судової системи і до державного управління. І третє, не було, правоохоронна система не захищала інвесторів.